Зима далі продовжується тут, в Едмонтоні. Сьогодні мінус сімнадцять, трошки так легенький сніжок падає. І березень, саме головне, що березень, місяць на дворі і зима ще далі тут в Канаді. І так буде, можливо, ще аж до кінця квітня і може бути навіть ще перший тиждень травня, так трошки не все прекрасно, як повинно бути в такий час. Доброго дня всім з міста Едмонтона, провінції Альберта, з країни Канада. Надіюся, що у вас все добре. Надіюся, що ви, головне, саме головне, здорові і ваші рідні, близькі здорові. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити і підняти таку тему, чи варто людям похилого віку їхати в Канаду, бо багато з вас, напевно, бої-, боя-, бояться цього, також ви боїтеся, можливо, того, як ви будете працювати, чи вас на роботу візьмуть, чи ви зможете, е, взагалі взяти на оренду житло. Думаю, я зможу сьогодні вам відповісти на ці всі питання, тому додивіться до кінця, підпишіться, якщо ви ще не підписались, поставте вподобайку, прокоментуйте. Ці всі речі дуже сильно допомагають, щоб просувати це відео для більшості людей. І таким чином ви мені подякуєте за те, що я знімаю цей відеоролик при мінус сімнадцять для вас, щоб вам трошки якоїсь інформації, як то кажуть, донести. Перед тим, як ми почнемо, хочу сказати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка допомагає зараз всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання залишу внизу під відео, переходьте і дізнавайтеся більше. А тепер прийшов час говорити про сьогоднішню тему, про сьогоднішнє відео. І хочу почати з того, що я закріплю відео, де мій дідо розказував і ділився своїми враженнями. Йому сімдесят п'ять років, і думаю, що для багатьох це було, буде дуже цікаво послухати думку людини, яка має дуже шалений життєвий досвід і яка дійсно була в Канаді в такому віці і бачила Канаду своїми очима. І тому рекомендую, я його закріплю в описі під відео і в коментарях для вас, щоб легше було його знайти. Також я залишу відео, яке я робив чотири місяці тому, чи варто людям їхати після сорока років в Канаду. Це також, можливо, для когось буде цікаво подивитися. І щоб ви собі трошки більше мали контенту, бо більшості моїх відео зараз просто вже не, ви не бачите, бо я дуже багато їх створив. Я вам хочу зразу сказати, не треба боятися, не треба переживати.
Вік – це тільки номер. Якщо ви маєте здоров'я, маєте бажання в душі, то і в серці, то їдьте і навіть не думайте про це. І саме, що я можу вам порекомендувати з самого початку, дуже важливо їхати з сім'єю. Наприклад, якщо ви їдете зі своєю дочкою чи з вашим сином, як батьки, то повірте мені, у вас є тут майбутнє, у вас є тут шанс, тому що ви можете всі разом жити в одній квартирі, в одній хаті і один одному допомагати. Тому що якщо ви, ваші внуки, наприклад, будуть сюди їхати в Канаду з вашими дітьми, то ви, як люди старшого віку, зможете дуже сильно допомогти на початку вашій сім'ї освоїтися. Це взагалі, це просто є скарб для е, людей зараз, тому що садочки дорогі, е, і багато людей просто не можуть нормально працювати і не можуть із-за того, що в них є діти, вибирати собі роботи в будь-який час. А таким чином ви зможете дуже-дуже сильно допомогти своїм дітям і таким чином е, будете, як то кажуть, не, не вносити дуже великий вклад для їхнього майбутнього і для майбутнього ваших внуків. Також з роботами, з роботами, напевно, вас цікавить. Роботи можна знайти. Якщо у вас буде здоров'я, то можна буде знайти роботи десь підробляти, заробляти. Головне не здаватися. То важко дуже, я знаю, важко, коли багато людей подають резюме і чекають місяць-два, і ніхто навіть не подзвонить. Але я завжди говорю, що треба дуже сильно до людей відкриватися, до людей знаходити підхід. Особливо на початку спілкуйтеся з багатьма українцями, спілкуйтеся, спілкуйтеся з різними людьми. Вони вас направлять в правильний бік, вони вам допоможуть, повірте мені. Не чекайте тільки самі на себе і е, на те, що ви будете подавати резюме і зразу вас на роботу візьмуть. Так не працює. Тут треба дуже сильно знайомства, треба багато знати людей, і вони вам все рівно допоможуть, я вам це гарантую. Залежить, все буде, звісно, залежати від самих ситуацій, і не кожному на сто процентів ніхто, навіть мені, повірте, мені двадцять дев'ять років майже, але навіть мені не буде дуже легко знайти роботу, при тому, що я вже майже маю вищу освіту. Також я, мені двадцять дев'ять років, ще відповідно досить молодий і знаю досконало англійську мову, українську мову, і, тобто двомовна людина повністю готова працювати в будь-який момент. Тому е, це повинно для вас бути мотивацією, що е, не означає, це все буде означати від ситуації. Якщо ви будете мати якихось знайомих, які працюють в якихось сферах, вони вас точно кудись протягнуть і дадуть вам можливість заробити гроші.
І чому не варто просто попробувати поїхати, подивитися, як інші люди живуть в іншій країні. І просто навіть якщо вам щось не вийде, не сподобається, то ви завжди зможете просто собі вернутися, бо на початку буде дуже важко, я вам зразу кажу. Дуже буде тягнути додому, буде все не подобатися, буде не подобатися їжа, харчування, е, взагалі весь стиль цього життя, що немає людей на вулиці, що немає людей е, біля квартирних е, комплексів, знаєте, що ви собі можете в подвір'я або в під'їзді десь когось зустріти. Завжди люди кудись спішуть, і багато різних національностей, і люди навіть разом, як то кажуть, не мають такої спільної, е, спільної такої е, якоїсь теми, про яку вони навіть хочуть говорити, тому всі зразу втікають по квартирах, по хатах, навіть коли хтось вийде на двір, там скаже hello, goodbye, і все. І на тому закінчилася, як то кажуть, розмова. Ви, головне, не падайте духом. Зараз дуже-дуже розвинуто повністю все, наприклад, в онлайн режимі. І ви завжди зможете з вашими друзями, з вашими родичами знаходити і підтримувати зв'язок. І це дуже-дуже важливо, і тому не переживайте, бо як мій дідо тут був, то він собі завжди зміг говори, міг говорити з братом, з сином, зі всі своїми друзями. І йому це дуже допомагало так само деколи, коли йому було скучно чи нудно, чи просто тягнуло дуже до, додому, він просто брав телефон, дзвонив і просто слухав ці всі новини, все це, що йому, до чого він привик і де він жив ціле життя. Тому не все так погано, повірте мені, але ви дуже можете допомогти вашій родині, і якщо ви будете разом всі жити в одній квартирі, то вам буде набагато все дешевше, і ви також можете і щось заробляти, і допомагати, і не тільки в фінансовому, фінансовій стороні. Тому я завжди кажу, ніколи не падайте духом і не бійтеся змінити щось. Нема різниці, чи вам шістдесят, нема різниці, чи вам тридцять років. Головне, що ви хочете щось змінити і побачити. Ніхто не знає, що буде, коли ви приїдете сюди. І багато людей навіть в молодому віці приїжджають і мають всі можливості перед собою відкриті, але вони просто не можуть, вони просто не можуть це зробити. Вони не можуть просто е, витримати цей тиск, витримати, як то кажуть, це життя, і вони просто із-за того здаються і їдуть. Не із-за того, що тут дійсно так погано. І потім вони починають жалітися, що тут так важко з роботами, все таке дороге, все погано. Просто Канада не є для всіх. Але я, я рахую, що людям похилого віку можна їхати і не треба боятися, і треба просто пристосовуватися до ситуації. Тому що мій дідо тут був, і моєму дідові, до речі, багато чого сподобалося про Канаду, і... але, звичайно, його країна – це Україна. І я розумію, що коли ви прожили майже все своє життя в такій прекрасній державі, як Україна, то ви просто Навіть так само, як і мені навіть би було важче, можливо, зараз прижитися в Україні. Я би прижився, але мені би було на початку трошки важкувато прижитися, при тому, що я вже стільки років прожив в Канаді. І це нормально, це зі всіх боків таке. То не тільки не думайте, що то тільки вас таке є, і що тягнути додому всіх тягне і, і буде тягнути, бо це ваше, це рідне. Ви можете поїхати собі в село, можете собі поїхати на дачу, можете собі просто піти в ваші улюблені магазини. І це нормально, це, всі, це все я розумію, поважаю. Але я надіюся, що це відео трошки вийшло таким, знаєте, мотивуючим, щоб ви могли встати зараз з крісла чи з дивана, чи де ви дивитеся зараз мене, і просто взяти і сказати: добре, я їду в Канаду, бо канадський Марк, е, канадський Марк трошки підтримав то, і трошки відповів на запитання, які е, мене або вас, або всіх лякають. Також я хотів зазначити те, що моя бабця е, була тут в Канаді три рази, мій дідо був в Канаді два рази. І я дуже надіюся, що мій дідо ще приїде до, до мене, до, до нас сюди в Канаду. А бабця моя була три рази, і вона дуже сильно допомагала е, нам, е, моїй мамі, татові, з моїм молодшим братом, бо ми всі були зайняті. Ми всі мали багато справ, тато працював, мама вчилась, працювала, я ще був дитиною. І моя бабця тут з нами була собі, знаєте, допомагала, варила їсти. Ми приходили, завжди було все готове, зроблено, тепла зубка, друге, все як має бути. І вона побула тут три рази, кожен раз, як вона тут була, по шість місяців. І вона приїжджала переважно на зиму, коли взагалі темно дуже швидко стає, і все повністю депресивно. І вона така була комунікабельна людина. І чому я кажу, що вона була, бо е, е, вона вже, її вже немає з нами, на жаль, але вічна її пам'ять, і хай спочиває спокійно. Але е, вона була дуже комунікабельна людина, і вона, як то кажуть, завжди любила спілкуватися, і ще тоді навіть не було такого зв'язку хорошого, крім скайпу. А зараз взагалі стільки всього є, е, як можна спілкуватися з людьми. І вона ходила, співала в хорі в церкві, е, навіть старалася говорити з канадійцями на дворі, при тому, що вона не знала ніякої мови, але вона все рівно якісь там слова знала, вчила. І саме головне, що вона була біля родини, біля внуків, біля дочки, і це, що їй було саме головне, щоб бути разом і допомогти як можна. І тому такі люди – це є приклад того, що все можливо і все можна перебороти. І тому я кажу, що не ви одні тільки є в цьому світі, в таких ситуаціях, Треба попробувати. Як ви не попробуєте, ви ніколи не будете знати. А так хоч ви будете мати якусь історію, розказати своїм друзям, своїй родині, що ви побували в Канаді, де дуже багато українців, як то кажуть, називають цю країну другим своїм домом. Ніде не будуть вас так чекати і, як то кажуть, приймати, як в Канаді. Канада має дуже багато українців. Канада – це країна іммігрантів, і тому не треба боятися, що ви мови не будете знати, що ви не будете розуміти, що там хтось сказав. Тут люди до цього привикли, тому що тут дуже багато людей, і кожен день хтось десь стикається з іммігрантом, як би ви того не хотіли уникнути. Але я рахую так, що варто, варто, варто їхати, якщо ви маєте таку можливість, якщо ви хочете просто підтримати своїх дітей, якщо ви самі просто хочете щось змінити е, на старших ваших роках і попробувати себе, можна сказати, трошки в іншій атмосфері. А вернутися ви завжди будете мати куди, тому що Україна ніколи не пропаде, і Україна завжди буде стояти сильно, міцно, бо це е, країна вільних людей і найкраща країна в світі. Щось стає аж занадто холодно, друзі мої. Думаю, що час прийшов закінчувати цей відеоролик. Надіюся, він вийшов цікавим, позитивним і трошки дав комусь надію. А надія – це дуже-дуже важливо її мати. Це саме головне після здоров'я. І ми, українці, завжди маємо надію, бо ми є вільні люди. Тому прийшов час закінчувати відео. І бажаю вам тільки всього самого найкращого, мирного неба на нашу улюблену Україну. І до наступних зустрічей з вами. Вони будуть дуже-дуже скоро, я обіцяю.